Доброго дня! Урок геометрії 21 лютого. Сьогодні на уроці ми з вами вивчимо одну з найважливіших теорем геометрії – теорема Піфагора. Ця теорема названа на честь давньогрецького філософа і математика Піфагора. Піфагор був першим, хто довів цю теорему. Звичайно, ця теорема використовувалася і раніше, але ніхто не міг її довести. Теорема Піфагора формулюється наступним чином. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Пригадаємо, прямокутний трикутник має вигляд ось такий, як я зобразила його на малюнку. І ми пам'ятаємо, що ми завжди там, де в нас прямий кут, ставимо букву С. Ми зустрічалися з вами з прямокутним трикутником у 7 класі і вивчили, як називаються його сторони. Тобто кожна сторона має свою назву. У нас дві сторони, які утворюють прямий кут, це АС і СБ, називаються катети. Прямий кут ми позначаємо квадратиком у куточку. Сторона, яка лежить навпроти прямого кута, тобто АБ, називається гіпотенуза. Виходячи з цього, прочитаємо ще раз теорему Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи, тобто гіпотенуза у квадраті, дорівнює сумі, маємо додавати, квадратів, множина має бути 2, катетів. Отже, маємо 2 катети, сума квадратів катетів. Ось це в нас є теорема Піфагора, записана для стандартного позначення, так як ми любимо А, Б, С.
Також можна теорему Піфагора записувати маленькими буквами. І так, пам'ятаємо, напроти кута А лежить сторона, яку ми позначаємо А маленьке. Напроти кута Б лежить сторона, яку позначаємо Б маленьке. І напроти кута С, С маленьке. Використовуючи ці позначення, ми можемо записати теорему Піфагора за допомогою маленьких букв. Тобто С квадрат дорівнює А квадрат додати Б квадрат. І так, і так буде правильно, дивлячись, яке нам потрібно для розв'язування задачі. І так ще раз, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Ми можемо довести теорему Піфагора, використовуючи малюнок перед вами. Ви бачили, що я починала наше відео теж картинкою, де в нас були ось такий малюнок. І теж побудовано у прямокутному трикутнику. Так, є прямокутник, і на сторонах побудовані квадрати. Тобто побудований квадрат стороною АБ, побудований зелений квадрат зі стороною АС і квадрат синій зі стороною БС. Потім додано площі цих квадратів, площу квадрата зеленого, додати площу квадрата червоного, отримаємо площу квадрата синього. Так само і тут. Тут навіть легше, тому що ми взяли сторону 3, 3 клітинки, відповідно, його площа буде 9. Взяли 4 клітинки, отже, площа буде 16. І взяли гіпотенузу 5 клітинок, отже, площа буде 25. І коли ми додамо 9 і 16, то отримаємо 25, що й доводить теорему Піфагора. Теоремою Піфагора, цей малюнок для теорем Піфагора називають, як бачите, піфагоровими штанями. Якщо їх обернути, то дійсно будуть нагадувати штани.
Древні вавилоняни користувалися цією теоремою, не знаючи її, для того, щоб побудувати прямий кут. Тому що, як ми тільки що переконалися, що в нас прямокутник зі сторонами 3, 4 і 5 утворює прямокутний трикутник. Причому ми бачимо, що прямий гіпотенуза лежить навпроти прямого кута. Тому вони брали мотузку, розділяли її на 12 однакових частин і будували трикутник зі сторонами. 3 частинки, бачите, вузликами пов'язаний, 4 частинки вузликами пов'язаний і 5. Забивали, бачите, цвяшки, щоб трималися. І кут, який лежить навпроти частини мотузки з 5 вузликами, ось цей кут у нас, ось цей кут був прямий. Тобто можна було побудувати прямокутний трикутник за допомогою простих елементарних поділів. Є декілька таких чисел, але ви повинні пам'ятати, що 3, 4, 5 – це найпопулярніші числа для прямокутного трикутника і для теореми Піфагора. Звичайно, використовуючи ось тепер цей малюнок і метод вавилонян, ми можемо сказати, що є обернена теорема до теореми Піфагора. Якщо буде справджуватися, перепрошую, ця рівність, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, то наш трикутник буде мати прямий кут. І нас питають, чи є трикутник зі сторонами прямокутним. Тому найбільша сторона – це в нас гіпотенуза. Це квадрат дорівнює а квадрат додати b квадрат. Найбільша гіпотенуза. Найбільшою стороною є 9, тому 9 у квадраті буде 81, додати дорівнює 36, додати 49. Коли ми додамо, то ми будемо мати, що 81 дорівнює 85. А ми знаємо, що 81 не дорівнює 85, тобто немає рівності. Раз така рівність не справджується, то трикутник прямокутним бути не може.
Пропоную вашій увазі підтвердження теореми Піфагора. Як бачите, побудований жовтий у нас трикутничок. Бачите, квадратики, ось вони, наповнені водою. Ось цей квадратик катет, ось цей катет, а той, що порожній, це гіпотенуза. Давайте подивимося, що відбувається. Отож, вся вода з наших катетів перелилася, або з квадратів, що побудовані на катетах, перелилася і помістилася рівно в той квадрат, який побудований на гіпотенузі. Розглянемо деякі вправи, використовуючи щойно вивчену теорему Піфагора. Вправа 648 усно. Нас просять вказати, яка рівність є правильною. Давайте будемо дивитися. І так, КМ – це у нас катет. І, до речі, якщо ми зараз звідси захочемо знайти будь-який катет, то цей катет буде дорівнювати гіпотенуза відняти інший катет з цієї рівності. Аналогічно b в квадраті. Гіпотенуза відняти інший катет. Ну і там, де в нас букви великі, буде те саме використовуватися. Можете це теж обвести. Тому, зважаючи на ось це, що ми щойно записали, давайте з'ясуємо, яка з цих рівностей є правильна. Дивимося, КМ – це у нас катет. Отже, в нас має бути гіпотенуза відняти інший катет. Дивимося, що не гіпотенуза, мало би бути КЛ відняти МЛ, а в нас вийшло, що від катета віднімається гіпотенуза. Не підходить. Далі. Гіпотенуза дорівнює МЛ катет, добре, КМ катет, добре. Отже, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тут все добре. Наступне. МЛ у нас катет. Отже, коли ми шукаємо катет, у нас має бути різниця на суму. Не підходить. Наступне. КМ катет. Добре, різниця записана. Уже перевіряємо далі. КМ квадрат. Катет дорівнює КЛ квадрат. Добре. Гіпотенуза відняти інший катет. Отже, все добре.
Так, це в нас недобре. Закреслимо зовсім. КЛ – це в нас гіпотенуза. Мала би бути сума. Немає. І останнє МЛ катет. Має бути різниця. Є. Перевіряємо, чи все добре. КЛ гіпотенуза відняти інший катет. Добре. Отже, бачимо, що правильним у нас є 2, 4 і 6. Наступна вправа 650 уже зробимо усно. Знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо його катети дорівнюють. Пишемо. За теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. А вона говорить, що квадрат гіпотенузи, гіпотенуза – це те, що лежить навпроти прямого кута, дорівнює сумі квадратів катетів, тобто АС катет і СБ катет. Підставляємо. АС в нас 6 у квадраті, додати 8 у квадраті, підносимо до квадрату 36, додати 64. Отже, АБ в квадраті буде дорівнювати 100, а нам треба АБ. Отже, ми маємо добути корінь. Згадуємо алгебру. АБ в нас буде корінь зі 100, і корінь зі 100 дорівнює 10. 10 сантиметрів. Наступно, у нас там дві задачі, розглянемо ще одну задачу. Але позначимо маленькими буквами. Тобто напроти кута С, С маленьке, напроти Б, Б маленьке, напроти А, А маленьке. І так, нам дано два катети 12 і 35. Ну, давайте запишемо. А маленьке, наприклад, дорівнює 35 см, Б маленьке дорівнює 12 см. Знайти гіпотенузу, тобто це маленьке. Запишемо теорему Піфагора маленькими літерами.
С квадрат дорівнює А квадрат додати Б квадрат. Підставимо 35 до квадрату, додати 12 до квадрату. Якщо ви подивитеся у підручнику з алгебри 35 у квадраті, то ви знайдете там 1225. Коли подивитеся на 12, то побачите, що це 144. Отже, додаємо і будемо мати 1369. Тепер нам потрібно знайти С. Отже, нам потрібно знайти корінь С, це корінь 1369. Звертаємося до таблиці в підручнику з алгебри, знаходимо число 1369 і бачимо, що це 37. Отже, будемо мати 37 сантиметрів. Наступна задача – знайти невідомий катет. Тобто тут нас вже просять не гіпотенузу знайти, як в перших двох задачах, а катет. Тобто нам відома гіпотенуза. Наголошую на тому, що з трьох сторін прямокутному трикутнику найбільшою буде гіпотенуза. Тому я позначила АБ дорівнює 17 і вибрала будь-який катет, бо один відомий, а це 8. І знайти другий катет. Отже, за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Підставляємо 17 у квадраті дорівнює. А це ми маємо, ми записали, що це в нас АЦ 8 у квадраті, а от СБ ми не маємо.
Давайте переставимо зручно так, як нам. Будемо одночасно обраховувати і переставляти. 8 у квадраті 64. Додати СБ в другому. Знаходимо 17 у квадраті у таблиці, будемо мати 289. Знаходимо звідси СБ в квадраті. Для цього ми від суми віднімаємо відомий доданок. І СБ в степені 2 буде 225. Знаходимо СБ, для цього нам потрібно добути корінь з 225, а для цього нам треба знайти таблиці квадратів 225 і побачити, що буде 15 на 15 давати 225. Отже, маємо, що наш інший катет буде 15. Записали відповідь. Ми можемо використовувати теорему Піфагора не тільки для трикутника, а й для інших фігур, які може утворитися прямокутний трикутник. Отже, ми розглянемо задачу 658, мова в якій йде про прямокутник. Сторони прямокутника відомо. І знайти потрібно його діагональ. Отже, побудуємо, ну, наприклад, давайте БД, нам так буде зручніше далі позначатися. Побудуємо цю діагональ БД. І нам її потрібно знайти. Отже, нас просять знайти діагональ, якщо відомо сторони. Ми знаємо, що прямокутник має 4 прямих кути. 4. Тому, коли ми побудували з вами діагональ БД, то ми отримали два прямокутні трикутники. Нам достатньо одного, бо ми знаємо, що протилежні сторони у прямокутника однакові. Отже, трикутник АБД прямокутний, і кут вказуємо, який прямий, кут А. Отже, ми маємо прямокутний трикутник. Кут А прямий, напроти прямого кута лежить гіпотенуза. Тому діагональ БД буде у нас гіпотенуза. Що ж, використаємо теорему Піфагора.
Квадрат гіпотенузи. Ми тільки що з'ясували, що гіпотенуза у нас БД. Дорівнює сумі квадратів катетів. Катети – це ті сторони, які утворили прямий кут. Тобто АБ і АД. Ну що, шукаємо. Підставили, підносимо до квадрату кожне. У нас вже сьогодні таке було. Такі числа. Це ще одна піфагорова трійка. Тобто перша піфагорова трійка – це в нас 3, 4, 5. Бачите, що 6, 8, 10 – це теж таке нам підходить, завжди буде гарно добуватися. Ну, в принципі, бо коефіцієнт у нас 2 до 3, 4, 5. Тобто ми кожну сторону помножили на 2, отримали ще числа, які підходять у нас до прямокутного трикутника. І будемо мати 10 см. Отже, ми знайшли з вами діагональ прямокутника. Як бачите, не тільки можна використовувати у трикутнику, можна використовуватися для прямокутника, але все рівно для прямокутника, де може утворитися прямий кут. Ну, ось така інформація на сьогодні про теорему Піфагора. Дякую за увагу!